Доброго вечора, ми з України. Сьогодні двадцять перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Мене звати Larisa Shomko. Я записую дане відео із Швейцарії. Дуже багато часу мене не було, я прошу вибачення, чому, в чому була, яка була причина моєї відсутності, я скажу в кінці даного відео. А зараз я вам хочу познайомити вас ще з однією особою, яка хоче, щоб всі наші українці, вся наша молодь вмерла в цій м'ясорубці, які створила для України наша влада України. Це Муса Таіпов. Муса Таіпов. Хто такий Муса Таіпов? Це родич Джохара Дудаєва, який сам абсолютно ніколи не воював. Коли була війна в Ічкерії, ця особа вкрала печатки ічкерійські, вкрала бланки, документи ічкерійські, втекла в Європу і там підробляла документи людям, не безкоштовно. І роздавала ці документи і чеченцям, і дагестанцям, і росіянам, які видавали себе за інших осіб і які таким чином на пересувалися до Європи і отримували дозвіл на проживання і статус біженця. От хто така особа Муса Таіпов. Також Муса Таіпов надзвичайно дуже добре його кришує наша узурпована влада України, яка працює проти нас, проти українців. І Мусу Таїпова дуже люблять всі фонди Сороса, які надзвичайно популяризують цього ідеолога знищення українців, а також це чи не центральна фігура політичного лобі пулу оборотнів під прапором Ічкерії. Хто такі для тих, для тих, хто буде дивитися дане відео перший раз, хто такі оборотні під прапором Ічкерії? Це група осіб, які захопили прапор Ічкерії в Україні. Вони його викрали у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли намагалися вбити мого чоловіка, другого комбата батальйону Джохара Дудаєва в Україні Ілеса Дадакаєва в дві тисячі п'ятнадцятому році. Тоді вони викрали це прапор Ічкерії. Окрім прапора, вони викрали зброю, викрали чотириста кілограмів тротилу, вивезли в тил України, і з тієї пори вони знищують спротив і України, і Кавказу, і Білорусі на замовлення спецслужб і влади України. Ці особи доволі таки себе вільно почувають в Європі. Один з них Іслам Белоків, його польська влада все ж таки отримала підтвердження, що він отримав закордонний паспорт Європи в російському, в російському відомстві у Польщі, в консульстві Росії у Польщі, але Росія діє в унісон разом із цими особами і лишень тільки е, вилазить компромат в Європі щодо цих осіб, як тут же Росія їх вносить або в якісь списки, або ще е, дає якісь дані, і ці особи й далі продовжують знаходитись в Європі і шкодити і спротиву України, і спротиву Ічкерії. Ми давайте почитаємо те, що мені прислали. Це Муса Таїпов писав десятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто він задає питання українцям. Зі скількох років на окупованих Росією українських територіях загрібають молодь в армію? Розуміють, чи розуміють українці, що якщо Російська Федерація захопить Україну, то всіх боєздатних чоловіків, молодь пошлють воювати проти країн Європи? Чи потрібна вам незалежна країна, чи ви думаєте, що за вас хтось її буде захищати? Я, як українка, відповім Мусі Таїпову в ефірі, тому що він заблокував всі мої сторінки, він дуже, ну це дуже підла людина, це ліцемірна людина, яка всіх боїться і яка втекла з Ічкерії. Він сам ніде ніколи не воював, і його роль – це просто-напросто популяризувати повістку Росії у Європі, настрахати люд європейський, нібито українцям, які вміють воювати, які пойдуть воювати проти Європи. Да ніколи українці не підуть воювати проти Європи. Ті хлопці, які свідомі, яких гонить Росія на убой, захопивши наші території, вони здаються в, при першій же можливості в полон і спокійно потім їдуть або до Європи, або до себе додому. То, тому що дуже багато їх виїжджають через Росію в країни Європи, лишень отримавши таку змогу, тому що, ну, не мають українці такого бажання йти воювати проти Європи. Це ми ніколи не були завойовниками. Тож, якщо Муса Таїпов хоче воювати і хоче нашу... Чому Муса Таїпов так пише? Так пише? Тому що він відпрацьовує повістку нашої Верховної Ради, яка зараз хоче знизити мобілізаційний вік і відправити всю нашу молодь на, просто на знищення. Чомусь Муса Таїпов мовчить про тих більше ніж п'ятсот тисяч силовиків, які абсолютно підготовлені, в яких абсолютно є вся і амуніція, які вже тридцять років знаходяться на бюджеті України, а ще є декілька сотень тисяч у нас відставних військових, які на пенсії, які теж можуть і готові воювати, і все життя про, пробули на е, службі в військових силах України. Чомусь про цих людей Муса Таїпов мовчить, йому треба знищити нашу українську молодь. Так от, Муса Таїпов, я тобі як українка скажу, якщо ти так дуже волієш крепко захищати Європу, покажи приклад.
Бери автомат сам, бери своїх чеченців і йди, будь ласка, наведи, наведи порядок в себе в Чечні, а потім будеш розповідати, як жити нам в нашій Україні. Але краще мене тобі відповідять наші військові. Один з них і записав відео, яке я зараз вам і покажу.
Блять, мені так подобаються ці опитування цивільних, типу, скажите, пожалуйста, готовы ли вы отдать территории в обмен на мир? І десь, блядь, ну, чотири з п'яти такі: нет, нет, никакого мира, никаких территорий, мы ничего своего не отдадим, будем воевать до последнего, до последнего украинца, Крым наш, Донбасс наш, мы все заберем, все отвоюем. Ти, блядь, когось бачиш тут? Ти когось з цих опитуваних бачиш? І я не бачу. А знаєш чому? Тому що про таке треба питати не цивільних, які знаходяться хуй зна де, а нас, які знаходяться безпосередньо тут. Мене, хлопців, які зараз в підвалі сидять, хлопців на передку в залишках Торецька, хлопців, які зараз на з позиції повернулися, та в будь-якому разі всіх військових, які зараз тут, які зараз віддають своє життя, свій час, свої можливості заради того, щоб якийсь цивільний ходив і там розповідав, що він буде воювати до останнього. Хочеш воювати до останнього, ну так приєднуйся до нас. Ні, ну тоді не тобі це вирішувати, друже. Можливо, я помиляюсь, я в жодному разі не хочу говорити за всіх, але мені здається, що більшість військових, якщо запропонують, якщо запропонують, то мені здається, що більшість військових зараз залюбки віддасть свою снарягу, віддасть все спорядження і поїде додому. Тому що, чесно кажучи, ми вже заїбалися воювати на морально-вольових. Ми заїбалися воювати з усвідомленням того, що в нас, на нас, точніше, забив народ, що на нас забила влада, що, блядь, на нас весь світ тупо забив. І ми тут наче самі по собі. Ми заїбалися воювати, тримаючи за плечима приблизно двадцять свідомих громадян, які, які допомагають, які намагаються нас підтримувати. І вісімдесят уїбнів, які розповідають, що ми тут кастрюльоголові, що ми піксельнуті, що нам не можна повертатися до цивільного життя, що ніхто нас сюди не посилав і так далі і тому подібне. Це дуже, це, сука, дуже принизливо і дуже, дуже боляче. Тому, тому якось так.
Це відповідь військового Мусі Таїпову. Я лише добавлю, що нині З армії в Україні зробили абсолютно всіх військових, які зараз знаходяться на фронті, влада, узурпована влада України, це Зеленський, це Верховна Рада України, які є нелегітимними, вони зробили всіх військових кріпаками, в яких є одне лише право, право вмерти. І військові, так само, як і я, вони воліють зупинити цю бійню. І я записую це відео. З цьому відео є одна мета – сказати всім європейцям, в тому числі і швейцарцям, щоб допомогти, попросити їх, зробіть, будь ласка, допоможіть нам зупинити цю бійню. Якщо хоче Муса Таїпов воювати, то відправте його із Франції назад в свою Чечню, хай бере автомат і хай там воює. Ми воювати не хочемо. Тому що якщо е, армією керують люди, які працюють проти української нації, проти українського люду, які офіційно війну з Росією до сьогодні, двадцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, війну офіційно війною не називають, а лише крадуть, крадуть, крадуть і крадуть і допомогу американців, і допомогу європейців, і допомогу швейцарців, причому знищують всю нашу українську націю, то це е, має іншу назву. Це взагалі юридичною мовою це називається геноцид нації. І коли е, зупиниться військові дії, а я маю надію, що все-таки Трамп зупинить цю війну і світова спільнота допоможе нам зупинити цю бійню все-таки в січні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року, коли Трамп прийде до влади, що він все-таки змусить ото Володимира Зеленського, всю Верховну Раду, яка так волає нині, що вони хочуть воювати разом з Мусою Таїповим, то хай вони змінять наших військових, наші військові підуть додому, а вся Верховна Рада, всі ті силовики, які їх охороняють, всі ті більше п'ятисот тисяч силовиків і більше двохсот тисяч військових пенсіонерів, нехай гарненько всі, хто хочуть воювати, то нехай беруть автомат і от туди замінюють наших військових і воюють. Тому що ми воювати – це не війна. Розумієте, це не війна, це знищення нації. І на кінець, на останок цього відео я все-таки відповім, чому я так довго мовчала. Мені діагностували, під підозрою була у мене онкологія, мені зробили операцію, видалено дві пухлини. Наразі я проходжу реабілітацію, поки що я не працюю, мене звільнили від будь-якої фізичної роботи, тому що я відновлююсь після оперативного втручання. Ну, ось така ситуація. Тобто причина мого мовчання була поважною. Я маю надію, що я відновлю свої сили і більше так надовго пропадати не буду.
Отож, Муса Таіпов, я маю надію, ти почнеш свій рух в сторону своїх е, е, земляків. Будь ласка, лиши нашу Україну і мою українську націю у спокої. І не бреши європейцям. Ми не воліємо воювати проти Європи. З вами була Larisa Shomko із Швейцарії.